Доброго всім дня! Сьогодні одинадцята сорок шість, сьоме листопада. Я хочу подивитися, чи реально йде загроза життю нашого главкома, нашого генерала Валерія Федоровича Залужного. Випала, ви бачили, випала в процесі тасування карт лисиця. Це план, ви зрозуміли. Дно непогане. Ой, всі карти такі, що так, так. Ну, я вам даже скажу, що це довгий час вже робиться. І раніше це робилося. І зараз це робиться. Так, план є на те, щоб знищити Залужного. Приймає участь в цьому жінка. Жінка і якийсь, якийсь чоловік. Вони планують оце все. Це українці, українські люди. Ця жінка, вона не з України. Вона приїжджає. А чоловік, чоловік наш. Зрадник. Він працює у війську, він військовий. Спитала, чи при владі. При владі в нього жінка. При владі в нього жінка. Я відкладу цю карту. Ще одна карта показує, що зрадники в Україні – це українські зрадники. Це внутрішні наші вороги. Іменно зрадники. І вони у владі. А, чи пов'язано це з сто двадцять восьмою бригадою, яку роз, роз, розстріляли фактично? Ні. Ні. Там інша історія. Там інша історія. Там винуватий чоловік, який має... Командир, скоріш всього. Це командир? Да, це командир. Це командир і це вивчається. Угу.
Ясно. Так зрозуміла, в принципі. Значить, оцей дядечка військовий, це зальотна, вона не наша, але вони працюють у зв'язки, планують. По дну я бачу, що в них нічого тут не вийде. Так, проблеми є, але не вийде. Ну, давайте глянемо, чи загрожує звільнення Залужного, Залужному з посади главкома. Так, чи загрожувала? Загрожувала зняття. Вони то приховували, вони хотіли якось то зробити по-хитрому. Якось то зробити, знаєте, трошки полегше. Якогось нового поставити туди нову людину. Так, вони хотіли, але обійшлися незначним, тобто оцим от генералом С С О. А, зараз, зараз ведеться з ним переговори, але дуже тяжко, дуже е, емоційно і, е, ну, як знаєте, подло. Подло. Подлість. Як загрози, да, там є люди, там є скандали, однозначно є. Однозначно є. До двадцять третього року, до двадцять третього року ще поки що він буде на своєму місці. Да. Ну, бо він це все озвучив медійно, і це вони не можуть цього ніяк нікуди діти. Так, вони хотіли його змістити, зняти, бо він їх вже не задовольняє. Він зрозумів, що, що вони роблять, що вони тупорилі, оця влада, що вони ці політичні свої амбіції, Бахмут, ще й хотіли брати Горлівку, і вже терпець урвався у військових. Оце ж все повилазило, розумієте? Зараз Авдіївка йде. Дивіться, давайте ми глянемо вже, які думки в нашого генерала, що він, як він себе відчуває.
Ой. Він дуже хоче перебити то все, але ось іде якась важлива подія, наближається. Що за подія? Ну, як знаєте, щось дадуть йому. Щось йому дадуть і все. Тобто, або, ну, щось таке, грошове забезпечення Зе Се У, там, наприклад. Ну, щось таке армії нададуть. І таким чином трошки її, трошки її, так знаєте, хоча армія дуже незадоволена, дуже. Вони хочуть просто це все розказувати, все це виносити на, на всеобщее обозріння. Бачите? Опять оце будуть брехати, обманювати. Ну, от е, е, наше Зе Се У, е, і, до речі, я хочу сказати, що тут іде повернення м, буде західних партнерів, зброї, але ну так, знаєте, щоб підтримка була іменно Зе Се У. Да, гидко, гидко. Що це буде за, що це таке? Ну, от якісь будуть гарні зміни. Даже якийсь, якийсь закон буде такий. Да, тут щось пов'язане буде з військовими, іменно з людським фактором. З людським фа-, з люд-, з людьми іменно. Тобто або грошей їм добавлять, або щось вирішать там а, в пользу Зе Се У, а, будуть набирати людей більше. Якийсь, може, контракт, якось його узгодять краще. Ну, зараз, до речі, кажуть щось там, що буде контрактна іменно армія, що іменно тако, в такому чині то буде. Що ті, що не воюють, будуть платити гроші конкретно, не так, як кажуть, що ми донатимо, на самом деле ніхто там нічого не донатить. Чи втримається Залужний у дві тисячі двадцять четвертому році на своїй посаді? Дуже під питанням. Дуже під питанням. Дуже під питанням, дуже хитка буде ситуація, але вроді як залишиться. Ця карта про це каже. Але оці дії, дивіться, вони по-, постійно вивчають, як то змінити, як оце, тіліпать будуть йому нерви постійно. Але, але в принципі, в принципі, він залишиться на посаді. Скандали йдуть. Бачите, он, пакості йому будуть робити.
Держава це все буде робити. Розумієте, держава, зрадники в одній купі будуть. Ось так. Ну, це буде таке. Там щось і нове закинуть на нього. Я так розумію, Єрмак буде прикладатися. Цією картою він у нас визначився. А, він буде то роздивлятися. <coughs> Бачите, три карти. Змія. Стабільно це буде робитися. Ось. Наближається якась річ. А, все ж таки, може, та вилізе та дисертація його. Можливо. Щось таке буде. Ну, він буде, да, він буде при владі. Він буде при, при своїй посаді. Він буде при своїй посаді. І його дуже... Я вам скажу так, що європейці, да. Але вони не проти, щоб його змінили, в принципі. І так от як. А, а от е, Штати, Штати, вони не дуже тим задоволені. Якась от щось він таке сказав, що в якийсь час, що визвало в них оце. Знаєте, коли? Коли він сказав, що мене нічого не зупине, пам'ятаєте, ото таке було? Е, і вони тоді ото завагалися. І оце з того моменту, оце воно так пішло. Вони зрозуміли, що вони не зможуть їм управляти. Але, в принципі, розуміють, що люди за нього. Ну, е, все одно, да, вони все одно, так, в них є таке, але все одно вони будуть то підтримувати. Нікуди не дінуться. Одінуть масочки і будуть підтримувати. Заради України, заради важливого, заради перемоги. Так, вони будуть оставатися друзями з ним. Але, бачите, он розвілка. Є, є, є варіанти, як кажуть, є варіанти. Ось так. Є варіанти, і вони будуть в тому приймати участь, якщо будуть варіанти. А от європейські партнери, ті такі більш... Ну, тут теж. Тут теж, от яка жінка програє ситуацію, може, Урсула фон дер Ляйн, вона тримає то все в своїх руках, ключик в неї в руках. Але до змін вони готові в будь-який момент. Чи будуть ще посягання на життя Залужного? Да, будуть. Будуть. Показує, що приймає участь ота жінка.
Але якось не дуже то в них буде получатися. Бачите, лабіринт іде. Ну, не дуже то буде в них получатися, але, але план існує, вони його роздивляються, вони його будуть старатися вжити в життя, трошки в них то, то щось не получається. Ну, і я вам <laughs> скажу, що деякий час в нього дуже опасна ситуація по його життю. Дуже. Йому треба дуже берегтися. Люди під масками, розумієте, і довгий час. Так, в них не буде то получатися, але він дуже під загрозою йде. Чи будуть на Зеленського надалі замахи? Реальні замахи, настоящі, від росіян. Так, від росіян також на Зеленського будуть плануватися замахи. Але там будуть виникнути у них проблеми з цим. Але думки чітко йдуть, чітко. Приймає участь жінка. Це наша жінка, українська. По Христу, да. По Христу, да. І ця карта показує, що да, наша. І вона в нього в як, чи в друзях, чи якось так. Ну, маючи на увазі, ну, спілкування йде. Спілкування йде під маскою ця, люди... <coughs> ця людина постійно з ним на роботі. Скоріш всього, на роботі. На роботі. І дуже опасно, коли він їде кудись. Дуже опасно, оце іменно, переміщення. Опять жінка. Жінки планують. Це якась його там баришня, бойова подруга. Але дуже на то схожа. Третя карта ось іде. І кубики. В нього є якась е, людина, близька до нього дуже. І вона е, іменно по серцю близька. І оце від неї йде загроза така. Когось йому підсунули. Да, підсунули. Якась людина працює за гроші в його офісі. Ось оцей мужик його туди її підсунув.
Вивчати то все. Да, да, йде йому загроза на йому, є на його робочому місці. Е, серед його підлеглих є такі люди. <clears throat> Така людина. Дівчина. Так, все, я все подивилася. Ну, по крайній мірі, то, що я хотіла подивитися. Бажаю всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть питання, цікаві питання. І будемо дивитися їх. Почуємось, па-па.